Доброго дня, доброго першого літнього дня, мої дорогі підписники. З вами я, Таня з Полтавщини, на моєму каналі Квіткова душа. І сьогодні хочу вам розповісти те, що у нас розквітло, щось з'явилось нове. Життя продовжується, тож ходімо зі мною по садочку. Посадила петунію, ну а я вже усіх подруг кумів є, тож вирішила я посадити от іще будру таку ампельну варієгатну, дуже вона мені подобається, але хочу її зміксувати із білими квітами у білій корзині. Що з цього вийде, я вам обов'язково покажу. Далі у мене новий сибірський ірис випустив свої бутончики. Бутончики тут більші, ніж звичайно, значить, він має бути більш гарнішим, ніж звичайні. Тут довго думала, що посадити. Потім накупила 5 сортів різної настурції, красолі. От, і сподіваюсь, що в цьому кашпо фонтанчиком має бути щось таке цікаве. Тут у мене різних сортів гіпеаструми. Найпростіший викинув стрілку. Найдорожчим сортам <laughs> вистачило на дві цибулини Максима обробити. От. Ну, як далі буде, життя покаже. Винесла з хати. От тюльпани я люблю. А ось оце потім, <laughs> оце засихаюче листя мене нервує, але що ж, треба потерпіти трішки. Троянди підросли, скоро розквітнуть, це дуже пахуче. Далі у нас <laughs> улюблениці сплять. Тут ціла корзина вже розквітає помаленьку вискочка. От. <laughs> От так. Рожевенька, біленька. Там далі посаджена. Тут у кашпо мої витягнувшися кали. Кали Жовтенький квітнув, я його вирізала у букет, поставила із синіми ірисами. А це ось самі рожеві. Дуже хочеться, щоб ще темно-червоний розквіт, червоний, помаранчевий. Але чекаємо. Добре, хоч так. Спасибі так, ось тут листя, наче це із червоного. Це тут мама. Мама приспала синочка. Сплять, сплять. Літо все-таки. Так, далі у нас троянда малиновий дзвін. Ось навіть квітнути буде. Дельфініум розквітає. І зараз фаворитка мого саду Вейгела. Вейгела, кущу від цьому, щоб не обманути, рік чи третій, чи четвертий. Треба подивитися по архівах сімейних. От, ось так розкішно квітне, височенька. Я була наївна, її обрізала, а воно всі віти квітнуть, не треба нічого обрізати. Все прекрасно. Квітне, доквітає люпин, лілейники. Не бачу, чи викидають, ще, мабуть, не викидають стрілки. Кіснувато тут і троянда схожа на польку. Зато тут, як з криші дощик, який не капне, уся водичка дістається найпершим їм. Може, того вони і такі розкішні. От. Далі у нас викинула декоративна цибулька, вона дуже приваблива така, гарненька, в неї така довга назва. Ой, наперстяночка моя трішечки підсохла. Все требує поливу, по прогнозу бачила, що лійки в руки, відра в руки і вперед поливати все. Ось бур'янцю повно елітного. Трояндочки таки відросли, таки будуть радувати. Ось яка височезна лілія в нас. Ось трояндочки будуть квітнути. Таке треба Ще одна вейгелочка. Вейгелочка квітне ось так. Вона поряд із червоною, поряд з барбарисом. Коли я саджала, воно все було маленьке. А зараз, бачу, вже їм і тісненько. Пересаджувати дорослі кущі я не ризикну, хіба що підстрижу. Хіба що підстрижу. От. От так. Далі у нас під заборчиком іриси квітнуть. Ну, як квітнуть? Доквітають. Троянду знову треба бризкати. Все треба, все до всього треба руки ось тут під піоном жовтим треба вже викопувати тюльпани, а то й мої намітки скоро відпадуть. Те, що я намічала. Так, а це тут вилізло. І таки його треба викопати. Не знаю, воно мене починає нервувати. Спочатку цей неприглядний забор ніби задекорірувало, ніби все влаштовувало. Навіть жовтого кольору хотілося цієї, навіть назву забула. Ну, хто знає, той здогадується, що це за рослина. В голові крутиться. От. Викопаю, таке правда, он вилазить, вистрілює, та сама ситуація, як із уксусним деревом. Далі в нас он <laughs> майори зійшли, трояндочка квітне. От. Ще ось одна. Поламали гілки. Треба зрізати та хочу вазу поставити. Ось ще гарненьке. Знову треба обробити, жара, і треба обробити від тлі. Тля лютує. Тепер квітне мій улюблений очиток кольоровий. Тут аж листя лягло від оліума мого омріяного, який таки випустив стрілки. Одна навіть цибулина дві, і ось так успішно квітне. Сказати, що такі вони здорові, як у рекламі, я не скажу. Як м'ячики, м'ячики. Ну, воно ще підростає. Не знаю, до якого діаметру доросте, потім вам розкажу, якщо буде цікаво кому.
Жовтий піон. Дуже-дуже всім подобається, хто заходить, куми, подруги, дітям, чоловікові, всім-всім подобається. Було 13 квіток. Здається, на третій рік його життя. Коло нього ще ріс кораловий. Я садила два маленьких, але успішно відсадила від нього і задоволена, що відсадила, бо кущик таки доволі величенький, і дасть Бог буде дуже великий. Ну що ж, трояндочка хай уже сусідствує. От так. Маки махрові, червоні будуть квітнути і рожеві. Гібіскус підростає болотний, того, що квіти доволі таки великі. Троянди. Потребує все поливу, аж земля порепалася. Потребує, потребує, поки пішов в огород, там справляється, тут ще цікавинка, ось такий мускарі, такий рожевий, цікава така рожева хмаринка. Ромашки. Так. Тепер люблю ці аліуми всякі. І от це минулого року, отак він завбільшки з м'яч. Низенький, невеличкий, але доволі таки цікаве таке, величеньке, крупненьке. Далі он ще дитинка його. А тут у мене вилазить новий гібіскус. Може, я й близько з цим посадила. Ну, та нічого, воно добре пересаджується. Це листя від безвременника. Дуже люблю, як він осінню квітне. Так, ніби такі великі рожеві крокуси. Все в'яне, все підсихає. Доволі жарко у нас на Полтавщині. Трояндочка, поки ця сусідня ще підростає. Рожева, багатоквіткова, ґрунтопокривна. Я її завжди підв'язую, щоб ці букетики рожеві ніжні вгору дивилися. І ось ця така малесенька, мініатюрна, акуратна трояндочка квітне поряд. Так воно виглядає. І поряд вейгелочка третя моя. Це мініатюрний сорт. Високий він такий не росте, як та моя красуня.
І квітне ось ця троянда вже заквітає. Дуже гарна. В житті навіть краще, ніж на камері. І світло бускова. От така. Дуже вигоряє на сонці. Я тут невдало дуже на сонячній стороні їх посадила. Це вже потім я дізналася, що вони не люблять великого сонця. І переходимо до садочку під деревами. А ще в цей садочок я купила білий дзвіночок. Білий дзвіночок, бо цей сад я ще називаю білявим садом. Тут білява ось троянда в мене, <laughs> білява лобода, <laughs> білява турецька гвоздика. Самі найперші більові ось підсніжники, які треба вже викопати, бо по плану тут інший план. І такий ось птицемлечник височенький. Орніто там якийсь там. Далі оце тут був коврик цієї рослинки сизої, але вона тут все заплітала, то я пересадила її в інше місце. Але ось трішечки лишилось, то й добре. Далі хости королівство в тіні. Все підростає, але потребує водички. Ой, брунера ця не можу. Ні, не брунера. Чи брунера? Не пам'ятаю. З сизим листям хоста. Вже їжачків і не видно там за кущами тими. От так. Все виглядає. Ого! І на хості якісь підозрілі. <laughs> Надивилась я у групі про хости, що вірус є і в хост. Звичайно, розстроїлась, думаю, мало того, що за тюльпанами дивися, воно ще і хости боліють. Не знаю, чи це малюнок його такий, чи. Ой, все боліє. Ну нічого. Або вилічимо, або новий купимо, раз не лічиться. А як казала бабуся, більшого б горя не було. Викопаємо, викинемо. Оцю рослинку треба буде обмежувати.
А так, ці стоять, ніби квітують, насправді сімена зав'язали. Отак. Отак. Ще ось ця зелененька теж симпатична гейхерочка. Та все воно симпатичне, якщо вхожене. В общем, жде мене сапа, жде мене лопата, все треба викопувати, щось сортирувати, щось випалити, щось додати. Безкінечний процес сад. Ой, вибачайте. Нічого. Нічого, стояло б воно все на місці, мабуть, би і не цікаво було. Ходив би тільки, <laughs> дивився. Треба, напевно, чим займатися, кудись рухатись, до чогось гарного і світлого. От так, невеличкий цей двір засаджений. <laughs> Ага, і ще ось один. Як будуть квітнути, дай Бог доживу і покажу вам. Покажу вам. Ой, ось трояндочка дуже гарна, зараз покажу. Просто ж не віриться. Нещодавно тільки показувала проліски, підсніжники. Ну нічого, нічого, ще літо попереду. Попереду жоржини, майори, безліч інших квітів. Тож чекаємо. Насіннячко треба зібрати з трави. Так. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші гарні коментарі, за лайки. Це приємно для душі. І буду вас підтримувати, бо цікавий і ваш досвід, ваші сади прекрасні. Я багато чого вчуся в вас. Спасибі за все. І до зустрічі!